Отож, вже знаємо, що Братко слова свого не дотримує. Напевно, справжній господар своїх обіцянок. Захотів – дав, захотів – назад забрав. Мої колеги із телеканалу ЗІК свого часу цілісіньке розслідування провели у Чернівцях. Виявили, що при зарплатні у 7 тисяч гривень він мав розкішний будинок і має дороге авто, кілька квартир, ну і так по дрібницях, швейцарський годинник і тому подібне. Обласна прокуратура, тамтешня обласна прокуратура навіть кримінальне провадження на начальника багатія відкрила. Історія скінчилася банально, її зам'яли. Натомість не спустити все на гальма і боротися за справедливість обіцяє відсторонений начальник Хмельницької служби з питань надзвичайних ситуацій Борис Болібрух. Каже, не розуміє, за що його усунули, адже жодних звинувачень на свою адресу не отримував. Навіть був готовий детектор брехні пройти, тому позиватиметься до суду. Ми поспілкувалися із Борисом Болібрухом, і ось яка його позиція. В якості кого ви сьогодні завітали до нашої студії?
Я в статусі знаходжуся начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, полковника служби цивільного захисту. На теперішній час знаходжусь на лікуванні.
Так в середу призначили Едуарда Братка керівником, власне, на ту посаду, що ви тільки що назвали. Тобто два керівника на одну посаду?
Для мене дійсно також, як і для вас, і для громади міста Хмельницького і Хмельницької області, це було несподіванкою. Справа в тому, що жодних документів, які би окреслювали таке прийняття рішення, чи бесіда з керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій зі мною не проводилися, до мене не доводилися. І після певних подій, після 25 березня, коли були затримані керівники Державної служби надзвичайних ситуацій, нас запросили начальників головних управлінь Державних служб надзвичайних ситуацій в областях, запросили на розширену колегію Міністерства внутрішніх справ до Києва на Богомольця, і де ми були всі відсторонені, на, як було зазначено в наказі, на період проведення службового розслідування. Результати службового розслідування, зауваження, а будь-яка інформація з приводу завершення службового розслідування, його ходу, до нас не доводилася. І на сьогоднішній день ми не знаємо, яким чином таке прийнято було рішення щодо призначення. Також мені було стало це відомо від моїх колег, від моїх підлеглих.
Аваков показував такий десь листочок, і там були написані областя, якісь певні цифри. Там, здається, напроти Хмельницької області було написано 60 тисяч. Ви знаєте, що тут за цифри? І взагалі вам звинувачення висувалося?
Жодних звинувачень не було. Ні, доповідаю, значить, справа в тому, що нас запрошували на бесіду до головного слідчого управління. Це було двічі. Окрім того, до Хмельниччини приїжджало дві перевірки. Перша перевірка – це внутрішній аудит, перевірялася фінансова дисципліна.
Закупівля за державні кошти матеріалів, пально-мастильних матеріалів. Жодних проблемних питань і зауважень з приводу цієї діяльності до нас, до Хмельниччини і до мене, як до керівника не було. Окрім того, і Рахункова палата також. А в слідчому управлінні нам задавали питання, що це за цифри. Я особисто не можу пояснити, що це за цифра. Що таке 60?
Ну, звідки взялася взагалі ця цифра?
Не можу цього пояснити. І окрім того, я дав письмову згоду на проведення опитування за допомогою поліграфа.
Тобто детектор брехні по-народному.
Так точно, як він називається в побуті, детектор брехні.
І що, вас брали на цей детектор, викликали?
Ні, ні, ні. Жодних питань, там, здається, 20-21 питання було. І жодних зауважень до моєї діяльності за два останніх роки, що я обіймаю цю посаду, до мене не було.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, звідки взявся цей Едуард Братко? Чого я питаю, коли ти вводиш оце ім'я і прізвище в пошукову систему, там зразу, скажімо, м'яко кажучи, багато дуже негативної ситуації, негативної інформації, що стосується його роботи в Чернівцях. Він же ж там теж обіймав посаду керівника МНС, власне, як ви в Хмельницькому.
Так, мене також це здивувало. Справа в тому, що Едуард Братко, він знаходиться на пенсії. Людина в минулому році вийшла за певних обставин, негативних обставин, написав рапорт і пішов на пенсію, отримав вихідну допомогу, а це десь понад 150 тисяч гривень. Людина, він не, будемо казати, фаховий спеціаліст в галузі ліквідації надзвичайних ситуацій і гасіння пожеж. Військова людина. Але так сталося, що він появився на горизонті. Чому? Це рішення було за Шкіряком ще.
Скажіть, будь ласка, якби от на цю посаду призначили когось із ваших, наприклад, заступників, когось із хмельничан, чи так само ви би це сприйняли болісно?
Я 32 роки віддав службі. І на сьогоднішній день, щоб людина з невизначеним соціальним статусом, таким як пан Зорян Шкіряк, визначав мою долю, я б цього не хотів. Ну, розумієте, мають бути елементи істини і справедливості. Мені ніхто нічого не пояснював. Жодних зауважень до служби. Наша область, наш гарнізон, а це 1839 чоловік, в 2 роки підряд займає передові місця. Перше, друге, третє місця по показникам службової діяльності. То чому на сьогоднішній день хтось вирішує долю мою, моїх колег отаким чином, закулісно? Це незрозуміло, так не може бути.
Власне, це, напевно, треба людей питати, але все-таки у вас структура, скажімо так, напіввійськова. Люди звикли до дисципліни, і вони будуть змушені працювати з тим керівником, якого прислав Київ. Але все ж таки, що говорять ваші колеги?
Я розумію, що на камеру вони цього не озвучать, але принаймні в індивідуальній бесіді все ж йде мова про...
А ви знаєте, я вам відверто скажу, що озвучать і скажуть з часом. Скажуть з часом. Справа в тому, що ми дійсно 2 роки поспіль працювали, створили чудову команду. І заступники, і в підрозділах. Вийшли на певні показники. Надзвичайно потужна взаємодія, взаємоповага, взаємодопомога з органами місцевого самоврядування, сільськими радами. 568 сільських рад. Кожній сільській раді були розпрацьовані програми забезпечення пожежної безпеки, цивільного захисту. Допомога яка чудова. Ми працювали в напрямку і підготовки тих громад, яких очікує система децентралізації, адмінреформування, про що ми говорили. До нас приїжджали поляки, три делегації. Чудово відпрацювали ці моменти. І на сьогоднішній день таким чином, я думаю, скажуть своє слово. Побачите, бо чомусь 27 березня, коли на розширеній колегії людина, яка рік працювала радником міністра внутрішніх справ пан Шкіряк, каже, я дуже здивований, що така зарплата 200 гривень у лейтенанта. Як це так? Розумієте? Ось детермінація проблеми.
Я так розумію, ви теж свого останнього слова ще не сказали.
Безперечно.
Ваші дії.
Мої дії, я завершу впродовж 2 тижнів лікування, стаціонарне лікування одних із медичних закладів. І обов'язково подаю до суду. Є вже прецедент в Дніпропетровській області. Мій колега суд вже виграв. Саме таким чином з ним також обійшлися. Тому, я думаю, істина має бути, і вона обов'язково має бути відкритою. Я обов'язково буду ще звертатися до вас, до ваших колег, проведу брифінг. Я хочу просто справедливості. Не за посаду. Повірте мені, не за посаду. Якщо йти на пенсію, то в мене на сьогоднішній день можу озвучити понад 6 тисяч гривень тільки пенсії. Я буду викладати в двох навчальних закладах тут, на Хмельниччині. Мене вже запросили. Мені в першу чергу потрібно, щоб люди зрозуміли, що на сьогоднішній день потрібно все ж таки триматися один одного в своїй громаді, де народився, там і пригодився. Так має бути. Мені на сьогоднішній день не соромно вийти на вулицю і дивитися людям в очі. Від Дністра до Горинь. І я не заслуговую такого відношення.
До слова, ми готові надати можливість висловити свою позицію в ефірі нашого телеканалу і Едуарду Братко, аби лише й не бігав ні від громади, ні від журналістів.